Розпочав свою благородну і важливу роботу проект під назвою «Майстерня майбутнього», створений з ініціативи та зусиль благодійної організації «Берегині Бутенківської громади». Автором ідейного задуму цього проекту є Катерина Скрильник, котра зосередила свої зусилля на тому, щоб навчити молодь і бажаючих різноманітним народним ремеслам, зокрема такому популярному та вишуканому напрямку, як бісероплетіння. Усе це здійснюється завдяки підтримки Українського культурного фонду, а також завдяки щирій допомозі благодійної організації МХП «Громаді». Тож у містечку Кобеляки у затишній приватній студії зібрали всіх ті, хто мріють освоїти справжню майстерність бісероплетіння. Для чого майстриня Аліна Гамага докладає всіх своїх зусиль і вмінь, щоб допомогти їм у досягненні цієї мети.
І чим ви сьогодні займаєтесь? Чим займаєтесь?
Ми виконуємо бісерне ткацтво. Кольори за схемою учасники всі підбирали самі. В кожного робота буде унікальна і неповторна.
Це лише перший ознайомчий урок, маленький крок на шляху до великого майбутнього. А попереду чекає продовження цього захопливого процесу навчання. До речі, необхідні матеріали та спеціальні станочки, що використовуються в процесі навчання, були придбані в рамках реалізації «Майстерня майбутнього». Цей проект не лише відкриває нові горизонти для творчих людей, а й забезпечує їх всім необхідним для досягнення успіху та самовираження.
На 6, чи скільки це в нас? 7 бісеринок сюди вийшли. Провіряємо, тут нічого не впало, нічого. Тепер, якщо ми вийшли з цієї бісеринки, то значить заходимо в таку саму верхній ряд. Угу. Вийшли тут, в таку саму в цей ряд. І на 3-4 рядочки ми йдемо вгору. Там без різниці.
На проєкті «Майстерня майбутнього» кипить робота. Цього разу юні шанувальники творчості захопилися ткацтвом. Аліна Гамага, майстер проєкту, демонструє техніку бісероплетіння для школярів з Кобеляк. Нагадаю, що нещодавно розпочав свою благородну і важливу місію проєкт під назвою «Майстерня майбутнього», створений з ініціативи та зусиль благодійної організації «Берегині Бутенківської громади». Ідейний задум цього проєкту належить Катерині Скрильник, яка зосередила свої зусилля на навчанні молоді і всіх охочих різноманітним народним ремеслам, зокрема популярному та вишуканому бісероплетінню. Усе це здійснюється завдяки підтримці Українського культурного фонду, а також завдяки щедрій допомозі благодійної організації МХП «Громаді». У місті Кобеляки в затишній приватній студії зібрались всі, хто мріє освоїти справжню майстерню бісероплетіння.
Цей проект не лише відкриває нові горизонти для творчих людей, а й забезпечує їм всім необхідним для досягнення успіху і самовираження. Сьогодні на проєкті «Майстерня майбутнього» активно працюють над мистецтвом гончарства. Майстер гончарної справи Володимир Денисенко, залучений до участі у проєкті, демонструє важливі навички, необхідні для створення перших виробів із глини. Спершу слід ретельно працювати з глиною, аби вона стала пластичною, податливою і легко набувала бажаних форм. А далі на спеціальному гончарному колі, придбаному за кошти проекту та завдяки підтримці спонсорів, зокрема Українського культурного фонду та благодійної організації МХП «Громаді», можна створювати цікаві та корисні вироби, такі як тарілка чи чашка. Нагадаю, що проект «Майстерня майбутнього» був започаткований з ініціативи благодійної організації «Берегині Бутенківської громади». Автором концепції є Катерина Скрильник, яка зосередила свої зусилля на навчанні молоді і всіх бажаючих різноманітним народним ремеслам, зокрема й гончарству, яке є популярним і вишуканим напрямком. У місті Кобеляки в затишній приватній студії зібрались ті, хто мріє опановувати гончарне мистецтво. До речі, необхідні матеріали та спеціальне обладнання, що використовуються в процесі навчання, були придбані в рамках реалізації проекту «Майстерня майбутнього». Було закуплено тонну глини з українського міста Слов'янськ та гончарне обладнання з Німеччини, яке і залишиться після завершення проекту для тих, хто бажає продовжувати вдосконалювати свої навики у гончарстві.
Тому я кажу, я можу базу розказати, але як кому зручно, ну я не знаю, бо кожна своя анатомія, кожна своя там довжина пальців, комусь там зручно м'язи розроблені так чи так. Ось. Але принцип от повільності і контрольованості цього обертання. Це не робиться.
Носик.
Точно. І от це робиться на цьому етапі. А потім, коли він підтужавіє, ми ліпимо сюди ручечку. І можна його от буквально, от дивіться, отака красива штука.
Угу.
Зрізайте, будь ласка. Так, зараз. Тільки дивіться, отак. Раз.
Угу.
Так, не заважаю. Так, і я його.
Аплодисмент. Сьогодні ми в селі Жуки, це Білицька територіальна громада, і саме тут продовжується проект. І ми тут на майстер-класі по гончарству. Проект «Майстерня майбутнього» і чергове заняття з гончарства, яке відбувається у новій локації – сільському будинку культури села Жуки Білицької громади. Новий цікавий майстер Олена Беро, яка успадкувала майстерність роботи з глиною від своїх предків. Заняття з цікавим майстром зібрало навколо себе дітлахів з усіх куточків села та сусідніх місцевостей.
Я маю власний бренд кераміки, називається Біраміка, бо в мене прізвище Беро, і мої батьки теж займалися керамікою, і тепер я продовжую цю традицію сімейну. Я розробила свою колекцію штампиків, за допомогою яких можна зробити різні, наприклад, декор на тарілках. Принесла приклади, і діти сьогодні можуть цим скористатися і зробити якийсь свій творчий візерунок на своєму посуді або створити якусь свою композицію.
Угу. А ви звідки?
Зараз я живу у Вінницькій області, а взагалі з Донецька.
Угу.
Так що я радію, що можуть діти доторкнутися до глини і такий досвід для себе взяти. Я бачу, що подобається, вони розвиваються, і це дуже класно. Дякую за захід.
Вироби з глини завжди приваблюють людей різних вікових груп. Нагадаємо, що спонсорами цього проекту є Український культурний фонд та благодійна організація МХП «Громаді». Саме завдяки підтримці цих установ здійснюється реалізація цікавого проекту під назвою «Майстерня майбутнього», створеного за ініціативи та зусиль благодійної організації «Берегині Бутенківської громади». Автором ідейного задуму цього проекту є Катерина Скрильник, яка зосередила свої зусилля на навчанні молоді та всіх охочих різноманітним народним ремеслам.
Бажаємо, щоб кожна людина, дитина і доросла людина знайшла для себе відраду і здібності, які, можливо, на майбутнє допоможуть людям жити. І де ми вже провели? Ми вже провели і в місті Кобеляки, і в селі Дрижина Гребля, і в селі Бутенки, і в селі Стрюки, і в селі Жуки, і в населеному пункті Білики. Так само, що будемо і далі продовжувати, ми продовжуємо ці навчання не те, що саме в яких селах, а й проводимо ці майстер-класи у гуртках, тому що є такі гуртки, як і Наші особливі діти, є гуртки із синдромом Дауна, тому що не можна ставити на собі ніколи хрест. Це залежить від нас, які ми маємо таланти. І не соромитися своїх бажань і показувати, що ми не те, що вміємо, а бажаємо навчатися. І завдяки проекту Українському культурному фонду ми змогли і в собі розвинути ці таланти, збирати людей, знаходити однодумців і, як кажуть, бавитися в нашій пісочниці. І ці всі наші справи ще не обмежені, тому що ми такі майстер-класи будемо проводити і для гуртків, і в місті Полтава. Тому наш шлях, як кажуть, тільки розпочинався.
Вітаю всіх! Сьогодні в нас відбувається чергова зустріч під час реалізації проекту від Українського культурного фонду та за участі громадської організації «Берегині Бутенківської громади». Називається «Майстерня майбутнього. Бісерне ткацтво». Можна набирати, як вам зручно, бісеринку на пальчики набрали, а можна ось як Віка, вона прям із фетра. До речі, ми з вами дуже і не познайомилися. До мене звертатися Аліна, це Віка, я знаю, вона вже другий раз прийшла. Аня, Оля другий раз прийшла, Руслана, Оксана, Ірина, Таня і Яна. Все. Яна. Хто так хоче спробувати, можна і так спробувати. Але для першого разу рекомендую, звісно, плести по схемі.
Після цього, так?
Да. Да? Угу. Да. Легко набирати не пальцем, ну це взяла бісерину потягнула, а так десь тримаєте голку при фетрові. Червона, 1, 2, 3,
А далі що буде?
Так, набрала, взяла в ліву руку голку.
3. Одна я нарізала трохи.
Я не лівша.
Далі все буде.
На ниточку.
Проєкт «Майстерня майбутнього» набирає обертів, представляючи чергове заняття з гончарства, яке проходить вже у новій локації під керівництвом майстра Олени Беро. На цей раз уроки відвідали дорослі, які з великим натхненням занурюються у творчий процес. Під час цього заняття відбулось унікальне поєднання технік, розроблених і запатентованих майстром Оленою Беро, і гончарство на електричному гончарному колесі.
Спеціальному станку, який був придбаний завдяки фінансовій підтримці проекту «Майстерня майбутнього». Відзначимо, що спонсором цього проекту Український культурний фонд та благодійна організація МХП «Громаді». Саме завдяки їхній щедрій підтримці відбувається реалізація цієї унікальної ініціативи під назвою «Майстерня майбутнього». А проект було створено з ініціативи та зусиллям благодійної організації «Берегині Бутенківської громади», а ідейним натхненником якого є Катерина Скрильник. Саме вона вкладає всі свої зусилля в те, щоб передати знання і вміння молодим поколінням та всім зацікавленим особам, знайомлячи їх з різноманітними народними промислами, надихаючи їх досягати нових вершин у творчості. Проект «Майстерня майбутнього» продовжує успішно втілюватись в життя. Цими вихідними ми маємо честь завітати у стіни Білицького будинку культури, де Володимир Денисенко радий поділитись своїми цінними знаннями та вмінням з юними талантами у селищі Білики. Завдяки цьому проекту ми отримали чудову можливість не лише працювати з якісною глиною, закупленою у місті Слов'янськ, а й користуватись передовими станками, які змогли придбати завдяки проекту за кордоном. І така можливість стала доступною при щедрій підтримці Українського культурного фонду та благодійної організації МХП «Громаді», які надають необхідні кошти для розвитку нашої справи. Звичайно ж, натхненником та всебічною підтримкою для цього проекту залишається Катерина Скрильник, чий вклад та ентузіазм допомагають ініціаторам виходити на новий рівень.
Вітаю вас! Мене звуть Візір Ірина, і зараз ми знаходимося в студії «Хочу буду», де проводимо черговий майстер-клас з бісерного ткацтва. Я хочу сказати, що це неймовірна можливість, вона стала доступною нам завдяки ініціативам Українського культурного фонду, а також громадській організації «Берегині Бутенківської громади». Це класна можливість, тому що ще давно, коли я відвідувала музей в Гадячі, там було дуже багато зразків бісерного ткацтва, зокрема навіть тих, які плела своїми руками Леся Українка. Я собі подумала, як би було класно передати все це, всі ці знання і нашим дітям. І ось сьогодні, власне, це все і відбувається, діти навчаються техніці і навчаються історії цього ремесла, цієї майстерності. Тому я вважаю, що цей проєкт слід і продовжувати, і розширювати, і передавати ці знання і далі.
Називається. Там додаються всякі присадки ще для певних фізико-хімічних властивостей і заливається в цю гіпсову форму. Так от, ну, те, що ви питали про роботу глини. Що ми робимо? Розминання глини для позбавлення від повітряних бульбашок. Оці я тільки що займався. Це уявіть собі, якщо у нас є, наприклад, набір травичку. Отам зібрали листочки, травичку. Ми ж можемо їх відм'яти? Можемо чашку зробити і відм'яти там скло, ото, що треба для скла, то силікатні штуки. І потім до них додається всякі присадки, в тому числі та ж сама глина, для того, щоб скло морська субстанція, і воно просто опадає. Плюс для того, щоб не опадало, глини в цю поливу додається ще коагулянт, тобто коли воно підніме, дуже красиві. І ось один з варіантів кольоровості. Тобто зараз дуже популярні отакі от цікаві поливи досягти, але це, ну, важкувато. Треба, ну, чого важкувато? Це треба спеціальне обладнання. Дивіться, я не роблю традиційну тарілку майолікову, але вінця все одно мають бути товстенькими. У будь-якого майолікового виробу. У порцеляни ні. Якщо подивитися на порцелянову тарілку, там воно тоненьке, якщо хтось бачив вже побиту тарілку, да, то там на всьому от проміжку вона отак тоненька, однакової товщини. Це ми витираємо шлікер, щоб воно.
Так, діти, ну що, готові? Так, готові? Клас. Ну що, буду зараз вам... Мене звуть Ірина Візір, я директор цієї студії, а це у нас Людмила Леонідівна, вона нас допомагає разом з майстром, так, це також наш майстер і також пані Аліна. І ми сьогодні вам хочемо ще розказати, що взагалі це таке. Ви сьогодні плели, так, а ви знаєте взагалі, що найперші бісеринки, найперші той бісер, якому ми його правильно так от розуміємо, його знаходили ще в єгипетських пірамідах. Тож перший бісер, його знаходили в Єгипті дуже-дуже давно. Це було дуже престижно і прикраси носили лише найзаможніші люди, найбагатші люди Єгипту. Звідки пішла назва? Назва пішла від слова бусра, це взагалі від арабського фальшиві перли. Всі хотіли гарно виглядати, носити коштовності, але таких коштовних камінчиків не так уже було багато, тому робили з нього бісер. Бісер виготовляли досить складно, тобто на нитку туди Навколо цієї нитки робили скло таке, всерединці воно робилося пусте, і потім нарізали, і вже з нього утворювався бісер. Ось такі бісерні прикраси, оздоблені золотом, золотими також бісеринками знаходили в єгипетських пірамідах. Ну і, звичайно, така мода, вона по всьому світу розповсюдилася і потім уже почала крокувати й далі. Так.
Я викладаю в школі вже близько 30 років і завжди знаходжуся у центрі сучасних технологій. У мене кабінет інформатики – це центр інформаційної і різного роду передової освіти в школі. Моєю мрією було вже давно придбати, отримати, мати в своєму використанні 3D-принтер. І тут в результаті співпраці із громадською організацією «Берегині громади» ми отримали таку потужну техніку. Дуже радує, що вона не лише на цей проект, а нею можна буде користуватися і по його закінченні. Зокрема, на базі нашої школи, нашого ліцею функціонує гурток робототехніки. Діти залюбки відвідують його і беруть участь у різних конкурсах. Можливості цього 3D-принтера можна буде використовувати для розширення бази цього гуртка. Наприклад, ось буквально сьогодні у нас відбувається захист участі у фіналі проекту, який організовує Астарта Київ, і ми беремо участь у цьому конкурсі із такою розробкою «Лялька-мотанка екскурсовод». Це конструктор, на базі конструктора зроблений робот, який може виконувати певні дії, і сподіваємось на призове місце. Зокрема, можливостей самого конструктора, який ми маємо, нам не вистачає. І ми зможемо надрукувати все, що нам потрібно за допомогою цього принтера. Якісь деталі, якісь аксесуари в народному стилі чи для подальших розробок. Друкувати на 3D-принтері – це задача не безпосередньо користувача. Ми створили файл-заготовку і він буде надрукований. Вся проблема полягає в тому, щоб створити цей файл, який потім можна надрукувати. Він займає багато часу. Але ми маємо вже перші успіхи. Ми друкуємо, спробували надрукувати український алфавіт. Зараз діти працюють над тризубом українським, коробочку для зберігання цього самого алфавіту, а також по 3D-моделюванню.
3D-принтер – це винахід сучасності. На даний момент технології пішли досить далеко, і вони дозволяють не тільки друкувати на папері плоскі об'єкти, а і об'ємні. Яка ж в нього технологія? Безпосередньо сюди в камеру буде створювати, нашаровуватися об'єкт, який ми спрограмували. З чого? У нас є заготовка, ось такий пластик, який подається безпосередньо в камеру і згідно нашої програми буде поступово наплавлятися. В процесі роботи створюється зображення, не зображення, об'єкт, фігура. Але є ось такі в нас відходи, тому що ми навчаємось, не все виходить відразу, але це нормальна практика в такій роботі.
Ну, взагалі, я так зрозумів, що ця штука забарна, що не так просто.
Забарна. Тут сам момент підготовити. Оцей рядок букв друкується півгодини, поки воно.
Ну, але цікаво.
Да.
Але головне, ото зробити той файл, да?
Звичайно.
І він тоді з комп'ютера передає сюди.
Ось, да. Як звичайний принтер воно передає, тільки ж той друкує на папері, наприклад. А тут ми вибрали файл, дали команду друкувати, нас познайомило з часом, скільки це буде тривати, і потім отримали результат. Був приємно вражений про те, що в такий складний для країни час Український культурний фонд знайшов можливість профінансувати даний проект і підтримати нас у роботі із молоддю на селі.
Сьогодні у цьому прекрасному та мальовничому селі під назвою Бутенки, навіть в умовах небезпеки, коли звучить сигнал повітряної тривоги, у місцевому сховищі відбувається унікальний майстер-клас, присвячений гончарству, одному з найдавніших ремесел, які колись були широко поширені на українських землях. Це захоплююче заняття проводить талановита майстриня Яна Михайлик, чий талант та навики формуються у місті Кременчуці. Вона завітала до нас, щоб поділитися своєю майстерністю і передати свої знання молодому поколінню, зокрема учням Бутенківського ліцею. Яна, яка активно долучилась до цього проекту в якості майстра, розкриває секрети гончарства, захоплюючи серця багатьох дітей та школярів місцевої громади.
Це салатники, керамічні вироби, салатник ажурний, техніка на ліпу. Це у нас робили на четвертий клас, а це вже старший клас.
А цей молодіжний проект реалізується завдяки. А цей проект «Майстерня майбутнього» реалізується завдяки наполегливим зусиллям його авторки Катерини Скрильник. Вона є натхненником «Майстерні майбутнього», яка так успішно співпрацює з навчальним закладом та приносить радість дітям. Кожного тижня, коли Яна приїздить на заняття, вона потім забирає з собою творіння, виготовлені юними помічниками, і обережно випікає їх у спеціальній своїй власній печі. Повертаючись, вона приносить вже запечені вироби, абсолютно готові до того, щоб стати улюбленими сувенірами, тарілками або чашками, які можуть радувати око та служити своїм авторам. А, тобто ви заберете оце, да? І далі що? Випалюєте їх?
Випалюю, потім привожу. Я оці буду молочити, після випалу промолочу. А перед цим ми робили ялинки підсвічники. Вони будуть глазуровані кольоровою глазуркою.
І навіть у найвіддаленіших куточках нашої улюбленої країни така благодійність дістається завдяки підтримці Українського культурного фонду, повазі та допомозі благодійної організації МХП «Громаді». Коли українські діти, знаходячись в укриттях, займаються відродженням народних ремесел, таких як гончарство, то ця країна демонструє свою незламність та велич духу. Ніхто і ніщо не спроможний здолати націю, яка навіть у найскладніші часи плекає своє культурне коріння та стародавні традиції.